Всім привіт! Сьогодні я буду показувати по змінах у перепелятнику. 10 перепілок старих як живуть, так живуть. Молодняк зміни. Бляха, як се настрашив. От то я переслав тільки що кута племінного на плем'я того кута. І три курочки, щоб було інкубаційне яйце. Каже, буде квочка лишнє, що поставимо. Ось такий кугут робочий. Чим його так молодняк файно називається, два, три яйця в день. Нині два. Що даю їм їсти? Я даю їм зерно мелене з кормом, щоб трохи менше яєць, як кугут файно скаче. Так, тут такі племени, так, два кугути є, такі два півні, така клітка, що в мене перше вони жили, поки два півні живуть. От такі півні вони підуть в суботу на забой. Як в суботу пущу на забой. Я таке інкубаційне яйце. Кому потрібно інкубаційне яйце, пишіть. Або харчове, можу продати. Такі зміни перепелятнику даю трохи шкарлупи меленої, бо в кормі трохи замало. То і все. Всім пока!